Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Разом із вами опановую сімдесят двійку і такий цікавий нюанс її практичного використання. Сьогодні я не зміг її завести. Важіль ер ен ем там бовтався. І коли бе це ен я вмикав, він його не піднімав. Не піднімав, ну і бовтався. Тобто система паливна не працювала як слід. Не міг я його завести. Звернувся до досвідчених побратимів. Вони кажуть: Сашко, така тема на цих машинах. У заливному, у, ну, в баку пробка заливної горловини. Там встановлений клапанець, який ніколи не працює як слід. Тому, каже, відпусти пробку, ти відчуєш, який там вакуум. Цей вакуум не дає працювати нормально паливній системі. Тому, каже, кажуть, відпусти, прокачай систему. Пояснили мені, як виганяти повітря із системи. І отам біля ер ен ем-ки там має бути клапанець, щоб спускати повітря. Але на цій машині, як бачимо, його немає. Ну, принаймні, я його тут не бачу. На інших машинах мені показ-, показали, на цій я не бачу. Там натомість просто патрубок стерчить і все. Тобто, я так розумію, ту систему зняли. І кажуть, якщо увійшло в повітря в систему, то потім там на паливному насосі високого тиску, там на фільтрах тонкого очищення пального виганяти повітря — це ціла історія геморой. Мені пощастило, вдалося після того там прокачати систему без розбирання, відкривання машини, запустилася, я поїздив, все нормально, благополучно, і вони сказали, що цю пробку, ну оця, яка під цією кришкою ліжка, не затягуй. Не затягуй, тобто залишай там мінімум ходу, щоб, ну, щоб вона люфтила, щоб підсмоктувала повітря. Бо інакше утворюється вакуум, ну і це все страшний геморой. Кажуть, це, ну, стандартна ситуація на сімдесят двійках, май на увазі, користуйся, от е, такий нюанс використання. Е, ну от, в принципі, все. Хто які має думки, зауваження з того приводу, діліться, діліться досвідом, наповнюємо нашу збиральницю, так, накопичуємо досвід спільний на першому українському каналі з ремонту бронетехніки і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.